Я думаю, що це принесе тільки результат нашому бізнесу.
Керівництво Івано-Франківського обласного центру зайнятості та Бізнес Асоціації Івано-Франківська підписали меморандум про співпрацю. Вони активно працюватимуть у сфері забезпечення роботодавців області відповідними кадрами та реалізовуватимуть інші спільні проєкти.
У нас, звичайно, співпраця була, але щоб це все, знаєте, так затвердити на папері, щоб це все було більш офіційніше, то ми сьогодні це зробили. Я думаю, що це принесе тільки результат нашому бізнесу. Щодо нашої служби зайнятості, то ми будемо втілювати в життя всі ті активні програми, всі ті постанови Кабінету міністрів, Міністерства економіки, що стосується підтримки, фінансової підтримки бізнесу.
Також, за словами Василя Цимбалюка, служба зайнятості та Бізнес Асоціація вже мають спільні напрацювання щодо інвесторів, які будуть вкладати інвестиції у нашу область.
Якщо приходить інвестор і він хоче розвивати своє виробництво чи свою якусь переробку у тім, тому, тому чи іншому районі, ми десь можемо стати допомогою в тому форматі, чи забезпечить той район тими кадрами. Ми орієнтуємося, скільки є незайнятого населення в тих чи інших районах, чи в тій чи іншій громаді, і ми десь даємо їм такі поради щодо розвитку і розміщення свого бізнесу.
Голова Бізнес Асоціації Івано-Франківська Дмитро Романюк вважає, що даний меморандум дозволить посилити роботу між асоціацією та центром зайнятості, зокрема у плані працевлаштування ветеранів.
Ми зараз докладаємо всіх зусиль, щоб створювати умови для роботи підприємств, для того, щоб ми мали можливість залучати кращі кадри, давати можливість, в тому числі нашим ветеранам, військовим, працювати на наших підприємствах, працевлаштовуватися. Це буде окремим елементом нашої взаємодії та нашої співпраці.
Додамо, що на базі філій обласного центру зайнятості у Івано-Франківську, Калуші та Коломиї відкрили офіс для бізнесу «Зроблено в Україні». Тут можна отримати фахові консультації з питань розвитку власної справи, урядових та регіональних програм підтримки бізнесу та ознайомитися з усіма послугами служби зайнятості. Лідія Жук, Іван Денисюк, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.